Всім привіт! Мене звати Катерина, компанія CoreWin, і сьогодні ми з вами поговоримо про таку тему, як безпека додатків DAST і SAST. Це методи виявлення вразливостей додатків, тобто сканери. Почнемо з динамічного тестування безпеки додатків, інакше воно називається DAST або Black Box Testing. Це метод тестування безпеки програми ззовні, що включає імітацію атак у безпечному вигляді. В першу чергу це надсилання спеціально створених H T T P запитів до програми. DAST поділяється на автоматизований, тобто сканер вразливостей, і коли йде мова про DAST, то в першу чергу мається на увазі саме він, та на ручне тестування на проникнення. Такий метод дозволяє побачити безпеку додатку очима зловмисника і усунути потенційні загрози до того, як ними скористаються. Можливості DAST інструментів варіюються від базових ручних сканерів до повноцінних корпоративних платформ безпеки, таких як ті, що пропонує Invicti. Оскільки динамічне тестування безпеки додатків потребує запущеного застосунку, його зазвичай застосовують в середовищі тестування, щоб виявити вразливості під час виконання. Також можна застосовувати в продакшені і під час розробки за допомогою інтеграції з C I C D системами для тестування збірок під час розробки. Далі поговоримо про статичне тестування безпеки додатків, інакше його називають SAST або White Box Testing. Метод називається тестуванням білого ящика через видимість, яку має цей метод, на противагу DAST, який тестує лише ззовні і не знає, що відбувається всередині застосунку. SAST перевіряє вихідні файли програми, тобто сам код, для виявлення вразливостей у ньому, як у тексті. Цей підхід застосовується під час розробки, часто рішення можуть безшовно інтегруватися з репозиторіями коду для максимально зручного тестування. Тепер давайте порівняємо ці два методи. Перевагою DAST є можливість тестування в продакшені, натомість SAST може застосовуватися в розробці раніше, ніж DAST. DAST може використовуватись лише з запущеним застосунком, а SAST потребує лише код. DAST охоплює лише ті частини застосунку, які виконуються, натомість за допомогою SAST можна перевірити всю базу коду, включно з тим, що не використовується. Великим плюсом DAST є незалежність від мови програмування застосунку, натомість у випадку SAST інструмент має підходити під конкретну мову програмування. За допомогою DAST можна виявити вразливості, які можна помітити лише під час виконання додатка. Це включає, наприклад, помилки в конфігурації, а також вразливості, які створюються через взаємодію компонентів додатка. Розберемо, як працюють DAST і SAST на прикладі виявлення S Q L-ін'єкції. SAST може знайти фрагмент коду, який в теорії може дозволити S Q L-ін'єкцію. Своєю чергою DAST проведе тестування за допомогою імітації атаки S Q L-ін'єкції на сторінку. І якщо вона виявиться успішною, то сканер повідомить про реальну вразливість S Q L-ін'єкції на цій сторінці.
Тобто різниця в тому, що SAST каже про те, що в теорії ця вразливість можлива, а DAST він надає інформацію про реальну вразливість на сторінці. Ми розглянули відмінності методів, однак мова не про те, щоб обирати щось одне. Ідеально, якщо програма безпеки додатків включає як DAST, так і SAST для досягнення максимальної повноти перевірки. Наприклад, можна автоматизувати SAST у C I C D, проводити внутрішнє сканування основних збірок за допомогою DAST, а також запускати регулярні DAST-перевірки у продакшені. Прикладом якісного поєднання DAST і SAST є рішення Invicti і Mend точка io. Завдяки їх безшовній інтеграції результати сканування можна експортувати в одну з консолей, що дозволяє мати централізоване уявлення про стан безпеки застосунків і більш зручно управляти вразливостями. Рішення також мають додаткові можливості. В Invicti це IAST, який розширює функціонал DAST сканування, а також модуль виявлення A P I. В Mend це S C A, так званий аналіз програмних компонентів, що перевіряє, чи є бібліотеки вразливими, а також присутній модуль безпеки контейнерів. Invicti – це рішення для веб-додатків, своєю чергою Mend підтримує інші типи застосунків. Головне – це підтримка мови програмування. Таким чином, ці продукти створюють комплексну платформу, яка допомагає максимально якісно перевірити безпеку застосунків. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. Також можете ставити свої питання в коментарі. До зустрічі у нових відео!